Дивіться про інвертор. Якщо вам треба більша потужність, ви маєте розуміти, що дванадцятивольтова система вам не підійде. Е, вам треба вже двадцятичотирьохвольтову. Тоді ви можете два-три кіловата брати. Але тоді вам е, двадцятичотирьохвольтового на сто ампер, це тих самих два і п'ять кіловата годин е, запасу, буде мало. Тоді вам вже треба брати десь двісті ампер годин двадцятичотирьохвольтову батарею. Бо якщо ви берете інвертор два-три кіловата, то ви і споживати їх збираєтесь там не двісті ват, да, сто п'ятдесят, як я при своїх дванадцяти вольтах, а ви вже хочете споживати кіловат або два кіловата. І навіть п'яти кіловатна батарея в двадцятичотирьохвольтовій системі вам, е, при постійному навантаженні, наприклад, два кіловата протримає всього лише два, дві з половиною години. При кіловаті вона протримає постійного навантаження, наголошую, там п'ять годин. Якщо ви дасте йому всі три кіловати, якщо у вас трьох кіловатний інвертор, він взагалі протримає там годину сорок, ось так. Тому треба, м, зважати на те, що вам потрібно і що ви на це готові витратити. Ось так.